Коли це будете показувати це по телевидению?
На цьому тижні буде.
На тому, на слідуючий тиждень.
На слідуючому тижні.
Я хочу знати, чи дійсно те, що я сказала, покажете по телевидению.
Ні, буде, буде, буде.
Значить, одна бере п'ять чоловік, чи ще скільки, друга і третя. Так, всі це.
Не переживайте, ми не
Ні, ну треба, щоб кожна тут була.
Ну, і ми розуміємо.
Брати інтерв'ю, так?
Да.
То що питаємо?
Ну, я запитала, як ви ставитесь до наркоманії? Він відповів, я питаю, чому таке ваше ставлення і як ви гадаєте, чому люди взагалі йдуть на це?
Так. Що спонукає, наприклад, молодих людей? Як ви відноситесь, наприклад, до тих, що от до бізнесу, що наркотики продають?
Угу. Тобто всі обширні питання, які до наркотиків.
Всі Про наркотики.
Добре.
Все? Я наверху, так?
Сергійович, Да.
Щось питаєте, дівчата?
Одне слово, будь ласка.
Прошу.
Яке ваше ставлення до наркоманії?
Моє ставлення до наркоманії негативне, але це разом з тим треба бачити соціальне явище, соціальну біду. І вирішувати це питання треба комплексно з допомогою громадськості, медиків, школи і сім'ї.
Як ви вважаєте, що людей спонукає от до наркоманії? Чому вони цим займаються?
Ну, по великому рахунку, це безвідповідальність і відсутність елементарного самоаналізу, невміння бачити себе на цій землі, своєї ролі, своїх завдань, зрештою, свого людського буття.
Дякую.
Прошу. Це не те.
Яке ваше ставлення до наркоманії?
Ой, абсолютно негативне.
А чому у вас таке ставлення і як ви вважаєте, що людей спонукає до наркоманії?
Що спонукає, я не знаю. Просто я знаю, що я б ніколи не хотів бути наркоманом, я ним не став, і я страшенно б не хотів, щоб мої діти стали наркоманами.
А яке ваше ставлення до наркобізнесу? От чому люди займаються цим? І як ви вважаєте, от великі це гроші і чи займалися би ви цим?
Мене абсолютно не цікавить, які їхні гроші, коли я кажу, що я негативно ставлюся до наркоманії взагалі, тим більше в тисячу разів більше ставлюся негативно до людей, які займаються наркобізнесом.
Ну, ще два питання. Яке ваше ставлення до наркоманії?
Погане.
А чому у вас таке ставлення і що людей спонукає цим займатися, ваша думка?
Не знаю, чого спонукає. Навіть погане ставлення батьків до дітей, навірно. Того вони йдуть наркомани. І все, і погані друзі. Більш нічого.
Я вже включився. Стоп. Мона, мона, мона.
Будь ласка, яке ваше ставлення до наркобізнесу і до наркоманії взагалі?
Можно это будет не попадать в кадр? Я не хочу говорить, я не люблю так.
Я так хотіла запитати.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до наркоманії?
Ну, як сказати, на українській мові як буде отрицательно.
Можна на російську.
Ні, не на російській.
Негативно.
Негативно.
Стоп. Я відношусь до цього негативно.
Так.
Отак.
І ще раз.
Ні, ні, отак скажіть.
Я відношуся до цього негативно.
А чому у вас така думка? І взагалі, як ви думаєте, що людей спонукає займатися наркоманією? Ну, ставати наркоманом?
Я сам думаю, що необдуманість своїх поступків. Вони в юному віці про це не задумуються, дуже хочуть легкої ейфорії.
Стоп.
Ви маєте на увазі
Можна. Можна.
моє ставлення, звичайно, негативне. Але чому люди стають наркоманами? Причини тут такі. В основному це по підлітковому віці починається. Це якраз вік такий кризовий він вважається. Тому причини такі. Перше, цікавість просто. Друга причина – це проблеми в сім'ї, проблеми в школі і неможливість себе реалізувати іншим шляхом. Тому що так, у глобальному масштабі кожна людина прагне до хорошого, чекайте. Ні. От вилетіло слово все.
Нічого, нічого. Яке по-російськи скажіть.
Значить, просто я хвилююся.
Нічого, нічого.
Що б ми не робили, ми прагнемо до хорошого, ну не до хорошого, ну до насолоди. Ні, не насолода, ще щось. От. І уход в наркоманію – це теж прагнення піти від чогось негативного до чогось хорошого.
Від реального світу до уявного.
Ну, до уявного. Ну, ви знаєте, не можу ніяк сказати.
Добре, а от ви кажете підлітковий вік, а чому багато дорослих не йдуть на це?
Ну, це вже зрілі особистості, вже зорієнтовані на щось, визначені, так, в житті, більш стійкі, адаптовані до життя. Через те вони не йдуть.
А ось наркобізнес, ось багато людей цим займається. Як ви думаєте, що крім грошей їх на це спонукає?
Тих, які займаються наркобізнесом, ну, це в основному гроші. А крім грошей? Крім грошей. Мені кажеться, здається, азарт. Оцей грошовий азарт все-таки. Навіть коли вже гроші є, так, навіть коли вже достатньо тих грошей, то все-таки це азарт починає діяти.
Запитати, як ви ставитесь до наркоманії?
До чого?
До наркоманії.
Я ніяк не ставлюсь до цього, я просто не думаю якось.
Як би ви поставились, якби ви зустріли людину, яка цим займається?
Тому що це Як трудно ответить на этот вопрос, если честно. Я зустріла таку людину, це дуже хороша людина, я так просто я не можу зараз реальну допомогу просто їй надати. Тому що треба.
От як ви думаєте, що її на це спонукало?
Ну, уход от реальности, потому что, наприклад, в Хмельницком, мне лучше на русском говорить, это тут как-то способствует тому. Здесь не очень благоприятная атмосфера, доброжелательная. Просто выраженный город, в общем, я не думаю, что это не стоит такой. Вот. Я вот знаю такого человека, который, в общем, не буду, наверное, я не могу говорить. Я как-то, я боюсь.
Для внуки, да?
Да.
Можна, можна. Ми вибачаємося, можна?
Його можна.
А вас?
А мене за що?
Ну, що ви думаєте про наркоманію? Де вона взялась? Чому? Ну, чисто відверта думка.
Тому що дозволили їм брати, що хотіли, то і робили. Якби були заборонили зразу, не заборонили, а роз'ясняли. Більш роз'ясняли, було б більше толку, чим заборона. Заборона таке захватуюче добро, що всі на нього лізуть, на те, що забороняється. А то, що не забороняється, від нього більш тікають. Тут треба було на наркоманію також поставити питання.
Що, заборонити її?
Не заборонити, роз'ясняти. Заборонити не можна людині.
Пояснювати, що до чого це веде.
Пояснити, до чого це веде, і на прикладах показувати більше,
А ми замовчували і казали, що в нас цього нема.
що в нас нема. Ми говорили, що в нас нема наркоманії тоді, коли вона розвивалась. В зародиші в самому. Ми говорили, що її нема у нас, не бачили, не хотіли бачити. А вона росла.
Ну, а сьогодні що можна зробити?
Тільки роз'яснити цю роботу і знайти такі установи, які могли б лікувати.
Ну, не лікується це.
Лікується. Хто хоче, вилікується. Нема такого, щоб не зробити. Все вилікується.
Ага, самому ж не можна, я забув. Ну, як? Я вважаю, що це соціальне зло, з яким не просто треба боротися, треба боротися. Але які шляхи цієї боротьби сьогодні, я їх теж не дуже бачу. Не дуже бачу. Я згоден з попереднім співрозмовником, який сказав, що ми пропустили момент, коли треба було починати цю боротьбу. Ми робили вигляд, що цього немає. Ну, а сьогодні ще дуже, дуже багато і дуже багато те, що наша молодь не має куди себе діти. Немає клубів, немає мотоклубу, немає якогось майданчика, ну, немає куди себе діти. Тому що, а там цікаво, підворотні, це ховатись треба, значить, вколотись, щоб вдома не знали. Ну, а потім, коли попробував раз, другий, третій, це вже стало хворобою, тоді вже пізно.
А як ви ставитесь до людей, які продають наркотики?
Тут я хотів би сказати, що якби моя воля, я був би безжалісним. Безжалісним. Таких людей треба, ну, не просто знищувати, а знищувати десь по-іранськи. На площі відрубувати спочатку дві руки, потім дві ноги, потім голову. Бо це повинно бути не тільки карою для того, хто це робить, бо це, ну, страшний гріх. Це він втягує в гріх інших. А і наукою тим, хто хоче стати на цю стежку. Це гроші, це великі гроші, але це не просто гроші в крові, а гроші, які, ну, смертельні гроші, які несуть смерть іншим, які, якщо є Бог, то потім і онуки його будуть відчувати цей його гріх.
Можна одну секунду про наркотики.
Я що, немає
Чекай. Я вас вибачаю.
А як ви до цього?
до наркотиків? Негативно.
Чому?
Ну, негативно, тому що негативно, тому що наркотики — це те, що не повинно, в принципі, існувати в нашому суспільстві, це те, з яким треба боротися, і, в принципі, найкращий метод боротьби, це, як це не дивно, і це не суперечить принципам демократії, це замовчування цього явища. Тобто замовчування для великої громадськості і різка боротьба з ним найбільш радикальним методом.
А як ви думаєте, що на це спонукає людей?
Важко так однозначно сказати. Ну, перше, психологічні особливості, вікові особливості, потім так звана мас-культура і так далі. Ну, Я що, немає
Одну секунду. Про наркотики. Чекай. Я вас вибачаю.
А як ви до цього?
До наркотиків? Негативно.
Чому?
Ну, негативно, тому що негативно, тому що наркотики — це те, що не повинно, в принципі, існувати в нашому суспільстві, це те, з яким треба боротися, і, в принципі, найкращий метод боротьби, це, як це не дивно, і це не суперечить принципам демократії, це замовчування цього явища. Тобто замовчування для великої громадськості і різка боротьба з ним найбільш радикальним методом.
А як ви думаєте, що на це спонукає людей?
Важко так однозначно сказати. Ну, перше, психологічні особливості, вікові особливості, потім так звана мас-культура і так далі. Ну,
.
Мальчишка по дорожке, сам не зная куда, и поэтому лягушку встретил туда. Приоткрыл глаза и услышал вдруг: выпусти меня, ты на волю, друг. Требуй, что тебе надо, я помочь тебе рада, и в награду исполню три желания твои. У мальчишки 100 желаний, выбрать он не мог. Пожелал на первый случай золото мешок. Он теперь богат, но деньгам не рад. Деньги превратили жизнь мальчишки в ад. Требуй, что тебе надо, я помочь тебе рада, и в награду исполню три желания твои. Я хочу добиться власти здесь, в краю родном, и поэтому хочу быть назван королем. Он теперь богат, трону он не рад. Ровно через год он туда идет. Требуй, что тебе надо, я помочь тебе рада, и в награду исполню три желания твои. Здравствуй, милая лягушка, сердцу помоги. Вместо денег, вместо трона я хочу любви. И лягушка вдруг скинула свой лик. Видит паренек, девушка стоит. Требуй, что
Та чуть-чуть.
Все? Яке ваше ставлення до наркоманії?
Ну, я ненавиджу наркоманів.
А чому?
Ну, не знаю, ну, я не можу бачити ці. Можна? Эти лица, которые смотрят, ходят, кумарные. Извините, я не могу.
Можна.
Яке ваше ставлення до наркоманії?
Ну, я вважаю, що наркомани — це люди хворі, які вже згодом зовсім помирають. І взагалі, можна і по-російськи. І люди, їх треба, в принципі, якось уважати трошки і їм допомагати. Бо якщо, ну, я не можу сказати, просто це хворі люди, їх треба трохи уважати, але в основному наркоманія, я проти наркоманії. Наркоманія — це все.
А яке ваше ставлення до наркобізнесу?
Очень плохое, потому что люди, которые распространяют наркотики, убивают, во-первых, не только себя, а и окружающих.
А ви що скажете?
Я так само ставлюся до тих людей, які розпространяють, вони не тільки загублюють себе, а й других людей, і вони просто знищать нашу націю.
Дякую. Яке ваше ставлення до наркоманії?
Дуже негативне.
А чому?
Ну, тому що в житті треба шукати якісь інші способи підняти собі настрій.
А яке ваше ставлення до наркобізнесу?
Теж негативне. Страждають багато молодих людей. Все.
Дякую.
А молодість це
Можна.
Яке ваше ставлення до наркоманії?
Ставлення до наркоманії негативне, тому що багато дуже молоді, які стали наркоманами, народжують теж дітей наркоманів. І вони не задумуються над тим, що вони ламають нашу батьківщину, ламають наше громадянське суспільство, ламають наших дітей і молодь.
А ставлення до наркобізнесу?
Ставлення до наркобізнесу теж негативне. Я вважаю, що потрібно заборонити ввозити наркотики в нашу країну.
Дякую.